Син Марк, дружина Альона і титаново-алюмінієвий протез. Тепер тут, у тилу, його найбільша опора, каже Богдан Ключка. У квітні 2022-го чоловік добровільно пішов боронити Україну.
Це був обов'язок. Після навчального центру попав в 110-ту бригаду, яка на той період була на Авдіївському напрямку. Ну, на тому ж напрямку і отримав поранення через 8 місяців служби.
Унаслідок обстрілу втратив праву ногу вище коліна. Та через 7 місяців знову зміг ходити.
Досить зручний, продуманий, є механізм для того, щоб зручно було там знімати, одягати його.
На кожному етапі реабілітації була поруч, каже Альона. Тоді, пригадує, сил їй додавав оптимізм Богдана.
Навіть в перший день, коли ми з ним зідзвонилися, він мені сказав, що сталося. Це все одно було з посмішкою якоюсь, та нічого, та там ноги немає, та нічого. <laughs> Та і все. І завдяки цьому, тому що дійсно, коли я дізналася це, в мене був дуже великий шок, в мене був страх, в мене був якийсь ступор, я не знаю, я не знала плакати, кричати, що робити. Але коли я з ним, перша наша розмова з ним, і в мене просто так все відлягло, все добре, він живий.
Після повного відновлення чоловіка, додає, їхнє життя тепер таке ж, як і колись. А ось Богдан каже, зміни є.
Більш ціную ці моменти, які там проводимо з сім'єю, проводимо там з рідними, з друзями.
Окрім рідних, тепер його опора, говорить, ще й робота.
Ми зараз перебуваємо на ділянці зберігання сольвенту, це речовина для виробництва засобів захисту рослин.
До повномасштабної Богдан був апаратником змішування на підприємстві, що виробляє добрива та препарати для захисту рослин.
Ну, це так, була досить енергозатратна робота, бо навіть не так багато важкого ми піднімали, як дуже багато рухалися. Ну, а зараз ходить мені трошки ще тяжко.
Тож нині обіймає нову посаду – охоронець. Першим зустрічає працівників та стежить за безпекою.
Є нормований графік, скажімо так, відпустка згідно законодавства збільшена, так як я являюсь інвалідом війни. Це є важливо, це є адаптація після війни, після того всього пережитого, я вважаю, це, як то кажуть, вертаєшся назад в суспільство, в мирне життя. Звичайно, те ніколи не забудеш, але все рівно якась адаптація психологічна є.
Аби забезпечити Богдана роботою, на підприємстві додали нову посаду.
Це дуже важливо, щоб наші працівники, які повертаються з війни, були працевлаштовані, забезпечені. Робоче місце було створено з урахуванням фізичних можливостей Богдана.
Повернутися на фронт, додає, теж хотів.
Було розуміння того, що я там вже буду ну, так би мовити, тягарем.
Із побратимами нині на зв'язку, а за перемогу тепер бореться ще й на футбольному полі. Щотижня, каже, тренується разом із іншими незламними, які отримали поранення на війні. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.